Гаррі Поттер та Філософський камінь розділ 11. Квідич. Почався листопад. А з ним і великий холод. Гори довкола школи стали скидатися на брили сірої криги, а озеро виблискувало як сталь. Землю щоранку вкривала паморозь, і з горішніх вікон було видно, як геґріт у довгій шубі з кролячого хутра, кроликових рукавицях і величезних бобрових унтах старанно обчищав на полі для Квідичу обмерзлі мітли. Починався сезон гри у Квідич. Цієї суботи після. Для кількох тижнів тренувань Гаррі мав брати участь у своєму першому матчі Грифіндор проти Слизерину. Якщо Грифіндор виграє, то підніметься на друге місце в чемпіонаті гуртожитків. Навряд чи хто-небудь бачив, як грає Гаррі. бо Вуд вирішив, що Гаррі їхня таємна зброя, тож і готуватися він мав потай. Але чутки, що він гратиме на місці ловця, якимось чином просучилися. і Гаррі не знав, що гірше, коли йому казали, що. Що він буде найкращий ловець чи навпаки, коли глузливо обіцяли бігати за ним знизу з матрацом. Герміона тепер то з Гаррі, і це стало для нього справжнісіньким щастям. Гаррі не знав, як би зміг упоратись без неї з усіма домашніми завданнями, особливо тоді, коли Вуд призначив ще й додаткові тренування з Квідичу. Герміона дала йому книжку Квідич крізь віки, яка виявилась дуже цікавою. Довідався, що існує 700 способів порушити правила гри у квідич, і всі вони були застосовані 1473 року під час матчу на Кубку світу. Що ловцями здебільшого були найменші і найпроворніші гравці, і саме з ними якраз і траплялися найтяжчі нещасні випадки під час гри. Щорідко, коли хто помирав, граючи у квідич, а от судді часом зникали. І через Кілька місяців їх знаходили у постелі Сахара. Герміона, відколи Гаррі і Рон врятували її від троля, вже трохи спокійніше ставилась до порушень дисципліни. Та й взагалі стала приємнішою. Напередодні першого Гарріного матчу з Квідичу вони усі троє стояли під час перерви на замерзлому подвір'ї, і Герміона вичеклувала яскраво блакитний вогонь, який можна було носити в бляшанці з під варення. Вони саме грілися. Ставши плечима до вогню, коли на подвір'ї з'явився снейп. Гаррі відразу помітив, що снейп кульгає. Гаррі, Рон і Герміона приступили ближче одне до одного, щоб затулити вогонь, бо не знали, чи можна його розпалювати. На жаль, снейп зауважив трохи винуватий вираз їхніх облич пошкандибав до них вогню. Не побачив, але, однак, шукав якоїсь зачіпки. Поттера, що там у тебе. То був квідеч крізь віки. Гаррі показав йому книжку. Бібліотечні книжки не можна виносити зі школи. Віддай її мені. Знімаю з Грифіндору п'ять очок. Він щойно вигадав це правило. Сердито буркнув Гаррі, коли Снейп пошкандибав далі. Цікаво, що в нього з ногою? Не знаю, але сподіваюсь, вона йому добре дошкуляє. Розлючено мовив Рон. Того вечора у Грифіндорській вітальні було дуже гамірно. Гаррі, Рон і Герміона сиділи разом біля вікна. Герміона перевіряла домашні завдання Гаррі і Рона з заклинань. Вона ніколи не дозволяла їм списувати. Як ви тоді зможете навчитися? Але коли вони просили її все перечитати, то однаково дізнавалися правильні відповіді. Гаррі був неспокійним, хотів забрати квідич крізь віки, щоб заспокоїти нерви перед завтрашнім днем. Чому він має боятися Снейпа? Підвівшись, сказав Ронові й Герміоні, що піде до Снейпа по книжку. Нічого в тебе не вийде, сказали вони водночас. Однак Гаррі вирішив, що Снейп не зможе йому відмовити, якщо поряд будуть присутні. Інші вчителі. Він попрямував до вчительської і постукав у двері. Жодної відповіді постукав ще раз. Тиша. Може, снейп лишив книжку там? Треба подивитися. Відчинив навстіж двері і зазирнув до середини. Перед його очима постала жахлива сцена. В учительській були тільки Снейп. І Філч більше нікого. Снейп якраз підібгав свою мантію вище колін. Одна його нога була закривавлена і покалічена. Філч допомагав перев'язувати її. Клята звірюка! нарікав Снейп. Як можна встежити за трьома головами зразу? Гаррі спробував нечутно зачинити двері, але тре!» снейпове обличчя скривилося від люті, і він швидко опустив поли мантії, ховаючи ногу. Гаррі завмер. Ї я тільки хотів спитати, чи можна забрати книжку? Геть звідси. Гаррі зник. Перш ніж Снейп устиг зняти з Грифіндору ще кілька очок і помчав сходами нагору. Ну що забрав? запитав Рон, коли Гаррі прибіг до них. Що сталося? Гаррі пошепки переповів усе побачене. Знаєте, що це означає? Схвильовано закінчив він. Під час Геловіну він намагався пройти повз того триголового пса. Ось куди він ішов, коли ми його бачили. Хотів забрати те. Що стереже той пес. І я присягаюсь своєю мітлою, що це він пустив троля, щоб відвернути загальну увагу. Герміона витріщила очі. Ні, він ну, не міг цього зробити, сказала вона. Я знаю, що снейп не надто приємний, але він би не зміг красти те, що зберігає Дамблдор. Перестань, Герміоно, ти думаєш, усі вчителі святі? Урвав її Рон. Гаррі Має рацію, від цього снейпа можна чекати що завгодно, але що він шукає? Що стереже той пес? Гаррі вже лягав у ліжко, але ці питання ніяк не йшли йому з голови. Невіл гучно хропів, але Гаррі не спалося. Він намагався позбутися думок. Йому треба заснути, він мусить добре виспатись. За кілька годин починається його перший матч із Квідичу. Але як забути той вираз обличчя? в ту мить, коли Гаррі побачив його ногу. Ранок наступного дня видався дуже ясним і холодним. Велику залу сповнювали апетитні пахощі, смажених ковбасок і бадьорі розмови всіх, хто нетерпляче чекав цікавого матчу з квідичу. Тобі треба трохи поснідати. Я нічого не хочу. Хоч одну грінку. Вмовляла його Герміона. Я не голодний. Гаррі почувався жахливо. А вже за годину треба виходити на поле. Гаррі, тобі треба набратися сил, сказав Шеймус Фініган. Гравці суперників постійно ганяються за ловцями. Дякую, Шеймусе, мовив Гаррі, дивлячись, як той поливає ковбаски кетчупом. Рівно об 11-й, здавалося, ніби на трибунах довкола поля для квідичу зібралася вся школа. Багато хто з учнів мав біноклі. Місця для глядачів були досить високо над землею, але інколи, однак, важко було все розгледіти. Рон і Герміона сіли у верхньому ряду поруч із Невілом, Шеймусом і Діном, що вболівав за вестгемську футбольну команду. Щоб зробити Гаррі несподіванку, вони намалювали великий плакат на одному з простирадел, які погриз Скеберс. На плакаті був надпис Поттера в президенти! І Дін, який добре володів пензлем, промалював знизу великого грифіндорського лева. А Герміона з допомогою одного з заклинань зробила так, що фарба на плакаті стала мінятися різними барвами. Тим часом у роздягальнях Гаррі та його команда вдягли яскраву червону форму для гри у квідич. Гравці Слизерину були вбрані в зелене. Вуд прокашлявся, вимагаючи тиші. Окей, хлоп'ята. Почав він і дівчата додала загонечка Анджеліна Джонсон. І дівчата погодився. Вуд починається гра, велика гра, сказав Фред Візлі, якої ми всі чекали. Докинув Джордж, ми вже знаємо про мову Олівера на пам'ять. шепнув Фред Гаррі. Ми грали в команді і торік. Заткніться там, розсердився Вуд. Це найкраща команда, яку мав Грифіндор за багато років. Ми переможемо, я знаю. Він пильно глянув на гравців, ніби хотів додати, бо інакше чудово. Пора бажаю перемоги. Гаррі вийшов з роздягальні слідом за Фредом і Джорджем і, стримуючи тремтіння в колінах під рев трибун, попрямував на поле. Судею була мадам Гуч. Вона стояла посеред поля з мітлою в руці, чекаючи на команди суперників. Що ж? Маю надію, що всі ви будете грати чесно і без порушень, сказала вона, коли гравці зібрались довкола. Гаррі помітив, що зверталась вона власне до капітана Слизерину, шестикласника Маркуса Флінта. Гаррі здалося, що Флінт мав такий вигляд, ніби в його жилах текла тролева кров. Краєм ока Гаррі помітив, як у горі над натовпом затріпотів плакат «Поттера в. Президенти його серце радісно закалатало, і він відчув себе набагато впевненіше. Прошу сідати на мітли. Гаррі сів верхи на свій німбус 2000. Мадам Гуч піднесла до вуст сріблястий свисток і голосно свиснула. 15 мітл шугонули високо вгору. Почалася гра. Квафел відразу опиняється в Анжеліни Джонсон з Грифіндору. Яка чудова загонечка ця дівчина до того ж вельми приваблива. Джордане! Вибачте, пані професорко, матч під пильним наглядом професорки Макгонагел коментував Лі Джордан, товариш Близнюків Візлі. І ось вона мчить уперед! Класний пас Алісії Спінет. Цій чудовій знахідці Олівера Вуда, яка торік була. Тільки в резерві. Алісія віддає назад Джонсон і. Ні. Слизерен перехоплює квафел. Він у руках капітана Слизерена Маркуса Флінта. Той набирає швидкість. Флінт летить, мов Орел. Ось він зараз за... Ні. Його елегантно зупиняє Грифіндорський воротар вуд. І ось уже квафел у гравців Грифіндору. Грифіндорська загоничка Кеті Белл вправно обкрувається. Ходить флінта, злітає над полем угору і ой! Напевне, це дуже боляче. Бладжер б'є її в потилицю. Квафел знову у Слизерину. Це вже Адріян. Пасі мчить до доворіт. Але йому перешкоджає другий бладжер, запущений Фредом або Джорджем Візлі. Не можу розрізнити, ким саме головне Грифіндорський відбивач зіграв чудово, і Джонсон знову з квафелом. Перед нею вільний простір. Вона розганяється, летить, ухиляється від бладжера. Попереду стовпи скіль. Цими давай, Анджеліно, воротар Блешлі кидається на м'яч, пропускає його. Гол! Грифіндор відкриває рахунок. У холодному повітрі пролунав переможний крик грифіндорців. Тоді, як з боку слизернців чулися стогніння і нарікання. Ану, посуньтеся, Гегріде! Рон з Герміоною притислися одне до одного, щоб вивільнити місце для Гегріда. Я дивився зі своєї халупи, сказав Гегрід, поплескуючи по величезному біноклю, що висів у нього на шиї. Але серед людей трохи цікавіше. Снича ще не ні. та ні, відповів Рон. Гаррі поки що без роботи, але й без жодних проблем, це й вже непогано. Мовив Геґріт, направляючи бінокль угору, де видніла в небі цяточка, якою й був Гаррі. Гаррі кружляв високо над полем, стежачи за грою, намагаючись не прогавити мить, коли з'явиться снич. Це було частиною плану гри, який вони виробили з вудом. Не втручайся у гру, поки не помітиш снича. Сказав Вуд, ми не хочемо, щоб на тебе хтось напав передчасно. Коли Анджеліна забила гол, Гаррі кілька разів перекрутився в повітрі, щоб розрядити свої емоції. Тепер він знову пильно дивився, де снич одного разу помітив золотий відблиск, але виявилось, що то відсвічував годинник на руці котрогось із братів візлі. Одного разу на нього полетів, мов снаряд із гармати Бладжер, але Гаррі ухилився і за. Бладжером погнався Фред Візлі. Все нормально, Гаррі», – Встиг він гукнути, що сили відбиваючи бладжера в бік Маркуса Флінта. Слизерин володіє м'ячем. Коментував Лід Джордан. Загонич Пасі ухиляється від двох бладжерів, від обох братів віслі і загонички Бел. І наближається. Гей, стривайте, то часом не снич. Трибунами прокотилася хвиля вигуків, коли Адріан Пасі випустив з рук квафл, побачивши через плече золотавий слід від м'ячика, що пронісся повз його ліве вухо. Гаррі помітив снича і збуджено пірнув униз услід за золотою смужкою. Слизеринський ловець Теренс Гіс. Також його побачив. Плече в плече вони помчали за сничем, а загоничі, немов забули, що мали робити, і зависли в повітрі, стежачи за ними. Гаррі був швидший від гіза і вже бачив попереду маленький круглий м'ячик із тріпотливими крильцями. Додав ще трохи швидкості бабах! Знизу долинули обурені вигуки грифіндорців. Маркус Флінт зненацька налетів на Гаррі з боку, штурхнув його мітлу так сильно, що Гаррі ледве втримався на ній. Штрафний! Штрафний! закричали грифіндорці. Мадам Гуч сердито зробила флінтові зауваження і призначила штрафний удар на користь Грифіндору. Але під час цього хаосу золотий снич, звичайно, знову зник з очей. Дін Томас волав на три. Бунах Флінта з поля суддя, червону картку! Це не футбол, Дін, нагадав йому рон. У квідичі гравців не виганяють з поля. А що таке та червона картка? Але Геґрід підтримав Діна. Треба ті правила трохи поміняти ще трохи, і Флінт збив би Гаррі на землю. А лі Джордан не міг не захищати своїх. Отож, після такого явного і огидного шахрайства Джордане. Озвалася професорка МакГонагал. Я хотів сказати, після такого відвертого і гидкого порушення Джордане попереджаю. Гаразд, гаразд. Флінт мало не вбив Грифіндорського ловця, що зрештою могло статися з кожним. Отож, пенальті для Грифіндору виконує Спінет. Вона. Промазала. Нічого не вдієш, матч триває. М'ячем і далі володіє Грифіндор. Коли Гаррі ухилявся від наступного бладжера, який небезпечно просвистів повз голову, щось трапилось. Його мітла раптом круто і небезпечно нахилилася. Якусь мить Гаррі здавалося, що він упаде. Він міцно обхопив мітлу руками й колінами, такого з ним ще не траплялося. Ці дивні речі повторилися з. Нову мітла не мов хотіла його скинути, але ж німбус 2000 не можуть раптом взяти і надумати скинути свого вершника. Гарі спробував розвернутися до Грифіндорських стовпів, бо хотів попросити Вуда, щоб той узяв коротку перерву і враз усвідомив, що цілковито втратив контроль над мітлою. Він не міг її повернути. Він зовсім не міг нею керувати. Мітла зигзагами, летіла в повітря і час від часу зі свистом неслася товнисто вгору. Гарі ледве втримувався на ній. А лі коментував далі. Слизерен володіє м'ячем, квафел у флінта. Він обходить спінет, минає бел, отримує бладжером по обличчю, Сподіваюсь, йому розтрощило ніс. Я жартую, пані професорко, Слизерен... Забиває, ой ні. А слизеринці раділи. Здається, ще ніхто не помічав, як дивно поводилась мітла Гаррі. Вона поволі несла його вгору, чим далі від гри, що миті, сіпаючись і здригаючись. Що там той Гарріси виробляє? бурмотів Гегрі, дивлячись у бінокль. Мені си здає, що мітла вже його не слухає, але ж не міг він зненацька всі трибуни звернули увагу на Гаррі. Його мітла почала. Швидко крутитися, а він на силу тримався, щоб не впасти. І раптом усі глядачі зойкнули. Мітла Гаррі несамовито шарпнулася, і Гаррі зірвався з неї. Тепер він завис у повітрі, тримаючись за мітлу однією рукою. Невже з мітлою щось трапилось, коли на нього налетів флінт? Прошепотів шеймус. Не могло, сказав тремтячим голосом Гегріт. Нічого не могло вплинути на мітлу, окрім мугу. Утньої чорної магії. Жоден дітвак не міг би зашкодити німбусові дві тисячі. Тут Герміона раптом вхопила Геґрідовий бінокль, але замість стежити за Гаррі почала напружено вдивлятись в трибуни. Що ти робиш? простогнав посірілий Рон. Я знала, задихнулась Герміона. Снейп, дивися! Рон схопив бінокль. Снейп сидів на трибуні з протилежного боку. Він уп'явся очима в Гарі і невпинно щось бурмотів. Він щось робить, зачаровує мітлу, пояснювала Герміона. Що нам робити? Я сама. Не встиг Рон і слова сказати, як Герміона, зникла. Рон знову перевів бінокль на Гаррі. Його мітла трусилася з такою силою, що він ось ось мав упасти. Усі глядачі зірвалися на ноги на жахану, спостерігаючи, як близнюки візлі намагалися підлетіти ближче, щоб пересадити Гаррі на одну зі своїх мітел. Але в них нічого не виходило. Щоразу, коли вони наближалися, мітла Гаррі підстрибувала ще вище. Тоді близнюки трохи. Опустилися і стали кружляти під Гаррі, сподіваючись, очевидно, підхопити його, якщо він упаде. Маркус Флінт схопив квафел і забив п'ять голів. Але цього ніхто й не помітив. Швидше Герміоно! бурмотів у відчаї Рон. Герміона пропихалась до трибуни, де стояв Снейп, і ось уже підбігла до нього верхнім рядом. Дівчина навіть не зупинилася, щоб вибачитись перед професором Квірелом, яку його вона ненароком зіштовхнула. Бідолаха професор покотився на нижній ряд, а Герміона, побігши до снейпа, присіла навпочепки, витягла чарівну паличку і прошепотіла кілька ретельно дібраних слів. Яскраво блакитне полум'я вхопилося з її палички і стрибнуло на край снейпової мантії. Минуло, мабуть, секунд тридцять, поки снейп збагнув, що горить його верхній одяг. Його раптовий. Зойк свідчив про те, що Герміона. Виконала своє завдання. Сховавши вогонь до маленької бляшанки в кишені, вона пішла назад, а Снейп навіть і не здогадався, що сталося. Цього було досить. Високо в небі Гаррі раптом знову зумів осідлати свою мітлу. Невіле, можеш дивитися? вигукнув Рон. Останні п'ять хвилин Невіл заплющився і ридав на грудях у Гегріда. Гаррі швидко мчав до землі, і тут усі бачили, як він. Схопився рукою за рота, ніби його от-от мало знудити. Гаррі приземлився, навкарачки кашлянув і щось золотаве впало йому в долоню. Я снича!» закричав він, махаючи м'ячиком над головою. І гра скінчилася повним безладдям. Він його не впіймав, а мало не проковтнув, ніяк не міг заспокоїтись флінт. Ще з 20 хвилин після гри, але це вже не мало ніякого. Значення Гаррі не порушив жодного правила, а лі Чордан і далі радісно вигукував результати матчу. Грифіндор переміг з рахунком 170-60 Проте Гаррі цього вже й не чув. Тієї миті разом з Роном і Герміоною він сьорбав міцний чай у геґрідовій хатині. Це був снейп. Розповідав Рон, ми з Герміоною бачили його. Він чаклував твою мітлу і щось бурмутів, не спускаючи з тебе очей. Дурниці, сказав Геґрід, який не знав, що діялось на трибунах. Навіщо Снейп мав би си робити щось таке? Гаррі, Рон і Герміона перезирнулися, міркуючи, що саме розповісти Гегрідові. Гаррі вирішив сказати правду. Я щось дізнався про нього, сказав він Гегрідові. Він намагався пройти повстого триголового пса під час Геловіну. Пес покусав його. Ми думаємо, він хотів украсти те, що стереже пес. З гегрідових рук випав чайничок. Звідки ви всі довідались про флафі? запитав він. Флафі? А вже ж, це мій песик. Я купив си його в одного грека, з котрим здибався торік, у шинку. Я позичив си його дамблдоріві для охорони. Для охорони чого? Все, більше нічого не питайте, похмуро мовив Гегрід. Це найвища таємниця, отак-то. От Але ж Снейп намагається те вкрасти. Дурниці, повторив Гегрід. Снейп учитель у Гогверці, він такого ніколи б си не зробив. Чому ж тоді він намагався вбити Гаррі?», – вигукнула Герміона. Події цього дня, безперечно, змінили її думку про Снейпа. Гегріде, я знаю, що? Таке закляття. Я все про це читала. Треба ні на мить не спускати очей. А Снейп, до речі, навіть не кліпав, я бачила. Я кажу, що ти сі помиляєш, із запалом сказав Гекріт. Не знаю, чому його мітла так поводилась, але Снейп ніколи б не намагався вбити учня. Слухайте мене, ви всі троє. Ви си встряли в таке, що вас не стосується, це небезпечно. Забудьте того пса і забудьте те, що він стереже. Це це. Справа професора Дамблдора і Ніколаса Фламеля. Ага, сказав Гаррі, тут ще замішаний якийсь Ніколас Фламель. Так, Гегрід був сердитий сам на себе. Кінець 11-го розділу. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та підписки. До речі, я дуже люблю спілкуватись з вами в коментарях. Тому з радістю прочитаю і відповім на усе, що ви мені напишете. Також, якщо у вас є така можливість і бажання, ви можете підтримати мій канал фінансово. Всі реквізити є в описі під цим відео. Дякую!